Привіт всім любителям садівництва! З вами Олександр Андращук. 17 жовтня 2025 року, Київська область. Уже настав час знімати навіть сорти пізньозимового строку достигання. Ось, наприклад, у нас клон Fuji Beni Shogun. Яблука ще є, але зараз ми продовжимо збір. Але в сад я зайшов, щоб зняти відео не про цей сорт, а про інший. Він дуже цікавий, я його часто називаю шиворот на виворот, тому що ми звикли, що ось, як в даному випадку, яблуко червоне, всередині там жовта, біла або кремовий м'якуш в залежності від сорту. А сорт, який я вам зараз продемонструю, він зовсім інший. Так, ну ось ми заходимо в ряди, де у нас сорт Хідден Роуз. Він пізньоосінній, американської селекції. І коли на нього подивитися спочатку на зовнішній вигляд, ось я знайшов кілька яблук, тому що сорти осіннього строку вже треба було зібрати, то здавалось би нічого незвичного. Але, як я й казав, це яблуко наче шиворот на виворот. Достатньо його надкусити, і ми бачимо справжню магію. Воно дуже смачне і неймовірно гарний м'якуш. Рожевий-рожевий. Рекомендую.